Написати, чи ви мене добре чуєте, чи ви мене е, нормально бачите. Якщо все окей, то будемо швидесенько починати. Я постараюся багато часу не забрати, але, але це не точно. Подивимося. Такс, перевірка звуку. Ну і... Ну, наче звук є. Так, звук є, можемо починати. Чудово. Супер. Отже, тоді починаємо. Але перш ніж я почну, нагадую вам про надзвичайно велику важливість закинути вже зараз по дві гривні на поточний русоріз для того, щоб українське військо отримало більше дронів камікадзе. Зараз дуже багато запитів сипеться із різних напрямків, бойові дії тривають із високою інтенсивністю, тому нам потрібно передавати на фронт більше дронів, аніж зазвичай. Тим паче, що ми передаємо вже не просто там звичайні семидюймові дрони камікадзе, а й також передаємо десятидюймові, тобто товсті, передаємо довгі дрони, це літакового типу еф пі ві, і іще м, окремо передаємо еф пі ві зенітні для ураження повітряних цілей. Це потребує все додаткових ресурсів, тому дуже прошу вас, закиньте на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Отож, починаємо. За останні дні почали відбуватися дуже важливі події у світі, які м, дещо опосередковано, дещо безпосередньо стосуються нашої з вами країни. І, звісно, вони стосуються так званої Росії також. Тому а, я вважаю, що важливо про це м, поговорити з вами, пояснити трошки контекст і відповісти на питання, як це може вплинути на російсько-українську війну. Зараз у Грузії тривають величезні протести. За мірками цієї країни вони справді дуже великі, тобто там вийшли на вулиці тисячі людей, а якщо ем, співставити населення України та Грузії, то для Грузії це дуже багато. Уся Грузія – це фактично як наша Одеська область, трошки більше за кількістю населення. І коли на вулиці Тбілісі інших міст виходять тисячі людей, це дуже і дуже серйозно. Водночас цікаві події відбуваються зараз у Сирії. У Сирії повстанці розпочали кілька днів тому наступ, звільнили місто Алеппо, просуваються далі вперед. Сирійська урядова армія тікає, росіяни також не знають, що їм робити, вони втрачають і особовий склад, і свою техніку. І це дуже серйозний виклик для росіян. Почнемо із Сирії. Якщо хто не знає, то для контексту скажу. Війна у Сирії триває із дві тисячі одинадцятого року, і за ці, ну, вже тринадцять років вона стала складно пояснюваною з огляду на те, які різні сили і беруть участь у війні у Сирії, і брали участь на, протягом цієї війни. Але якщо так зараз спробувати розокремити загалом, які сили є у Сирії і беруть участь у бойових діях, то це декілька основних фракцій. Точніше, три. Перша фракція – це урядові сили, це режим Басара Ашад, господи, Башара Асада, так, це іранські сили, корпус вартових ісламської революції безпосередньо і командувача КВІР у Сирії було ліквідовано днями. Це Хезбола і Російська Федерація. Вони з одного боку. З іншого боку є сирійська опозиція, є е, ісламське угруповання під назвою, я от записав, Хаят Тахрір Аш-Шам, і Туреччина, яка їх підтримує. Це друга сторона. Третя сторона, яка вже фактично припинила своє існування, це ІДІЛ. І четверта сторона – це курди. Курди борються за свою власну незалежність. І от ці різні фракції, вони між собою воюють, утворюють ситуативні союзи подекуди. Паралельно іще Ізраїль завдає ударів по Сирії, паралельно іще Сполучені Штати Америки долучалися до війни у Сирії, Франція, Велика Британія і багато-багато інших держав. Ось. Але за декілька років, минулих років, ситуація у Сирії дещо стабілізувалася, і там майже не було прямо аж активних широкомасштабних бойових дій. Не було до кількох днів до цього, коли сирійські повстанці, сили опозиції спільно із Хаят Тахрір Аш-Шам та Туреччиною, яка їх підтримує, Туреччина підтримує саме опозиційні сили, розпочали великий наступ на Алеппо. Алеппо – це друге за величиною місто у Сирії. Оцінюється, що приблизно там мешкає від півтора до двох мільйонів осіб. І Алеппо було під контролем урядових сил, починаючи із дві тисячі шістнадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому році Хезболла, іранські військові, сирійські урядові війська, ну і, власне, росіяни захопили місто Алеппо. Там були важкі, тривалі, кровопролитні бої. Взяття міста, міста Алеппо далося, ну, відчутною ціною для усіх учасників е, цього протистояння. І тепер, усього лише за два дні, вони втратили Алеппо, а повстанці змогли його захопити. Вони Скористалися дуже зручним моментом. Розстановка сил у Сирії дуже серйозно змінилася за ці роки, і передусім це пов'язано, звісно, з тим, що, по-перше, росіяни воюють зараз проти України, їм, м'яко кажучи, не дуже до Сирії. Вагнер надзвичайно ослаблений. Далі Ірану також зараз не те, щоб сильно до Сирії, у Ірана вистачає своїх власних проблем, плюс іще удари по Ізраїлю і від Ізраїля. І Хезбола, ну, вона не те, щоби припинила своє існування, але вона, ну, надзвичайно сильно ослабла після війни з Ізраїлем. Тобто усі сили, які підтримували режим Башара Асада, вони або дуже серйозно послаблені, або їм просто не до того. Цим і скористалися повстанці і розпочали наступальну операцію, яка, очевидно, готувалася не за один день. Вони в ході цієї наступальної операції врахували досвід російсько-української війни. Ви, напевно, вже бачили, що там були застосування еф пі ві-дронів, як квадрокоптерного, так і літакового типу. Одразу скажу, ми тут ні до чого, ми дрони в Сирію не передавали. Ось, хоча хто знає, що буде далі. І користуючись от слабкістю Башара Асада і його союзників, повстанці дуже стрімко почали просуватися. Станом на зараз вони вже контролюють місто Алеппо, контролюють місцевий аеропорт, мають дуже багато трофейної зброї та техніки, в тому числі російської. Сьогодні з'явилися фото, що повстанці захопили зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир», це російська система протиповітряної оборони, також реактивну систему «Ураган» і багато іншої техніки, багато танків, один гелікоптер, навчальні літаки тощо. Причому військова техніка, яку захопили повстанці, вона на момент захоплення переважно перебувала в місцях свого базування, у ангарах, що свідчить про те, що сирійська армія, тобто та, яка контрольована урядом, вона практично не чинила серйозного супротиву. Вона тікала, хаотично відступала, і тільки от учора, здається, з'явилася заява від адміністрації Башара Асада, що чи не від адміністрації, а від армії, менше з тим вона все одно ним контрольована, що е, урядові сили змушені відступити в рамках жеста доброї волі, здійснюють перегрупування для того, щоб потім розпочати контрнаступальні дії. І отут дуже показовою є реакція росіян. Російський контингент Незначною мірою, але присутній у Сирії. І росіяни практично нічого не робили ці дні. Вони впали в ступор, а командувачем сирійського угруповання росіян є, до речі, генерал Кісель, по-моєму, його прізвище. Він був одним із тих, хто провалив російську оборону під час Харківської наступальної операції. От його відправили у Сирію туди, і він собі там проводив паради, змагання, фотосесії, дружні візити і так далі. І коли почалася фаза активних бойових дій, він був неспроможний взагалі організувати оборону, його, власне, зараз зняли. Росіяни були, очевидно, розгублені. І тільки от починаючи з сьогоднішнього ранку, і за іншою інформацією з вчорашнього вечора, вони почали завдавати авіаударів по повстанцях. До цього російська авіація мовчала. Башар Асад при цьому попхався до Москви і попросив у Владіміра Путіна про підтримку. За даними видання Reuters, так звана Росія пообіцяла військову підтримку протягом сімдесяти двох годин. Але якою може бути ця військова підтримка? Я дуже сумніваюся, що росіяни відправлять якісь сухопутні з'єднання до Сирії для того, щоб допомогти Башару Асаду, щоб врятувати його диктаторську п'яту точку. Скоріш за все, росіяни відправлять туди більше авіації, і саме от в такому авіаційному компоненті вони будуть намагатися надавати підтримку урядовим військам. Ось. Але це, звісно, не точно. Якщо раптом росіяни будуть змушені відправити ще й сухопутні війська, то це матиме хороше значення вже для нашої російсько-української війни. Хоча усе одно, навіть коли росіяни відправлять свої літаки е, без піхоти до Сирії, це вже для нас вигідно, тому що в такому разі цю авіацію росіяни не будуть застосовувати в той самий період часу проти нашої із вами країни. Разом з тим, російські пропагандисти почали верещати про український слід, що, мовляв, українці тренують от опозицію, яка атакує зараз сили Башара Асада. Що от подивіться, повстанці, вони використовують еф пі ві-дрони, а значить, їх цьому навчили українці. І тут дуже цікавий момент. Російська пропаганда таким чином потрапляє сама у логічну пастку, яку вона і створила. Тому що роками, десятиліттями росіяни розповідали про неспроможну українську державу, про те, що Україна не суб'єкт у світі, що Україна ні на що не впливає і внешнє управління і так далі. А тут, коли тільки щось стається, у них у всьому ввижається довга українська рука, яка тепер громить росіян ще й на території Сирії, яка раніше у Малі е, також е, допомогла знищити групу вагнерівців, і причому не один раз. І отак от росіяни одночасно розповідають, що українці ні на що не здатні, ні на що не спроможні, а потім їм українці ввижаються по всьому світові. Я не знаю, чи причетна Україна до подій у Сирії, я скажу чесно.
і чи причетні ми хоч якимось боком до допомоги повстанцям. Але, але у деяких випадках я вважаю, що м, таку допомогу можна дійсно надавати. Звісно, тільки з урахуванням того, щоб це не шкодило нашій власній обороні. Але про це ми не будемо говорити і оголошувати публічно, навіть якщо це і станеться. Ну, я сподіваюся, що ми не будемо про це оголошувати публічно. Ось, е, що буде далі? Далі росіяни будуть намагатися стабілізувати ситуацію, бо для росіян Сирія надзвичайно важлива. Хорошим фактором зараз для росіян могли би бути вагнерівці. Вони знають Сирію, вони там багато брали участь у бойових діях, вчиняли воєнні злочини, вбивали цивільних. Ось, вони мають значний досвід саме сирійської кампанії, але вагнерівців росіяни відправити не можуть. Ну, точніше, не можуть їх відправити як одне, як одну велику силу, як один великий підрозділ, тому що, як ви знаєте, Вагнер фактично розформований. Так, окремі вагнерівці беруть досі участь у війні проти України і діють у Африці, але як П В К Вагнер припинив своє існування. Особливо після того, як Владимир Путін вбив Євгенія Пригожина. Тому зараз ця карта росіянам не допоможе, не спрацює. Доведеться, скоріш за все, росіянам доведеться відправляти туди якісь свої регулярні війська, знову ж таки авіацію тощо, і це для нас із вами, а вже ж, друзі, вигідно. Росія не може відмовитися від підтримки Башара Асада, тому що занадто, м- занадто важливо це для неї. Чому? Не тільки тому, що у Сирії є нафта, інші е, корисні копалини, ресурси, які, звісно ж, росіяни хочуть собі отримати, а й також тому, що це має геополітичне значення для так званої Росії. Росіяни влізли у війну у Сирії саме для того, щоб створити собі імідж великого геополітичного гравця. Вони влізли у війну у Сирії для того, щоб бути такими ж там, як Туреччина, як американці, як інші країни, щоб показати, що вони готові діяти далеко за кордоном, навіть коли це безпосередньо не стосується їхніх прямих інтересів. І тому Владимиру Путіну буде дуже важливо зараз зберегти свою ботоксну пику в геополітичному плані, і тому однозначно якісь дії далі будуть. Що буде далі е, на полі бою? Зараз спрогнозувати складно. Як такої єдиної фро... єдиної лінії фронту у Сирії, як це є у нас в Україні, немає. Фронт там дуже динамічний, дуже не, е, неоднорідний. Ось, але за останніми повідомленнями повстанці просуваються далі на південь країни. І це, звісно, створює серйозну загрозу для Башара Асада. Якщо він не отримає підтримку саме наземних військ, то його режим може впасти. Сирійська армія дезорганізована, деморалізована. Сирійські військові отримують зарплатню, ну теж для розуміння, в розмірі двадцяти-п'ятдесяти доларів на місяць, що, звісно, не додасть їм ніякої мотивації далі воювати за Башара Асада. Крім того, увійшовши у Алеппо, повстанці отримали дуже важливий ресурс, і це не тільки зброя. Зброя трофейна, боєприпаси, в тому числі російська. Вони отримали мобілізаційний людський ресурс. І зараз я переконаний, чимало мешканців Алеппо і інших зайнятих повстанцями територій долучаться до повстанської армії і будуть також брати участь у бойових діях. Тому потенційно ця ситуація для нас буде розгортатися, скоріш за все, добре. Але поки що не будемо забігати наперед, побачимо. В будь-якому разі, будь-які нові проблеми для нашого противника, для нашого ворога – це прекрасно, це добре. І росіянам настільки не подобається те, що зараз відбувається, що вони намагаються максимально роздути конспірологію, пояснити свої провали якось, не тільки тим, що там довга рука України присутня у Сирії, а й у тому, що це колективний Запад отаким чином розпочав начебто контрнаступ проти так званої Росії у найнеочікуваніших місцях, де росіяни не чекають, щоби завдати росіянам неприємних ударів там, де вони найбільш слабкі. Я сумніваюся, що це так, але хто зна, хто зна. Вочевидь, цю операцію повстанці планували не один день, не один тиждень і, напевно, не один місяць. Тому ми зичимо повстанцям перемоги, ми зичимо повстанцям повалити режим Башара Асада і здобути вільну, незалежну, демократичну сирійську державу. Е, їм буде дуже важко, але, але поки що все складається так, що у них шансів на перемогу все ж таки більше. Хоча, знову ж таки, ситуація може бути дуже непередбачуваною. Але Хезбола на підтримку Башара Асада не прийде. Іран, можливо, відправить якийсь обмежений контингент. Росіяни теж особливо свої сили кинути зараз у Сирію не можуть, бо вони зайняті війною проти нашої країни. І, власне, хочу нагадати про важливість вашого донату на поточний русоріз, тому що війна триває, наше військо потребує більшої, і ще більшої, і іще більшої кількості дронів, тому ваша одна, дві, три гривні надзвичайно важливі. Я наводив такий приклад, ви знаєте, якщо м- Кожен, хто підписаний на мій канал, а станом на сьогодні це більше двох мільйонів людей, буде кожен день просто донатити по одній гривні, але кожен день, і от кожен, хто підписаний, то ми таким чином зможемо за один день купувати додатково сто - сто п'ятдесят дронів, в залежності від їхньої специфікації. І, відповідно, в місяць ми зможемо купувати від трьох тисяч додатково дронів камікадзе. А це суттєво, це плюс тридцять відсотків від обсягу загальних закупівель сьогодні, тому що я от дивився статистику вранці, ми за листопад е, разом з вами закупили понад дев'ять тисяч еф пі ві, а загальне число станом на сьогодні вже сягає, зараз я вам скажу, ось у мене все записано, сто двадцять дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять еф пі ві. Так що беріть, відкривайте монобанку в описі до цього відео і закидуйте на дрони камікадзе. Ваша допомога дуже важлива, навіть коли вона надзвичайно маленька, а маленьких донатів не буває. Тепер про Грузію давайте декілька слів. Ситуація у Грузії дуже серйозно загострюється, і вона загострювалась насправді не вчора, не позавчора і не за цей тиждень, а за останні місяці, якщо не роки. І це пов'язано з тим, що у Грузії при владі перебуває проросійська партія «Грузинська мрія». Грузинська мрія – це кишенькова партія грузинського олігарха Іванішвілі, а вже ж проросійського. Вона контролює Грузію протягом останніх років, але нещодавно відбулися іще вибори до парламенту. Грузія офіційно задекларувала, що вона парламентська держава, тобто парламент має найбільше значення. Президент, а ми про пост президента Грузії зараз ще поговоримо, президент має там номінальне значення, церемонійне, я б навіть сказав. Ось. І е, грузинська мрія балотувалася на оцих виборах, які були у жовтні, і е, за допомогою фальсифікацій, типу як перемогла. Усі соцопитування, в тому числі екзит-поли, показували, що мають перемогти опозиційні сили. Там є декілька опозиційних партій, окрім партії Саакашвілі є ще кілька, які навіть більше відсотків набрали, а партія Саакашвілі, здається, на третьому місці була. Ось, і вони усі заявили, що вони не визнають результатів виборів. Результатів так званих виборів у Грузії не визнає також Європейський Союз. Щодо позиції України треба уточнити, не пам'ятаю. Ось. І е, вони відмовились навіть отримувати мандати. Але е, грузинська мрія проросійська, вона отримала більше ніж сто п'ятдесят мандатів за цими псевдовиборами. І таким чином змогла сформувати собі типу як монобільшість. Відповідно, їм для роботи парламенту, наче як і не потрібні інші фракції. Ось. Е, При цьому грузинська мрія давно і послідовно впроваджує проросійську політику, хоча сам голова грузинської мрії, прем'єр-міністр Грузії Кобахидзе, каже, що він не проросійський, їхня політика не проросійська. Справи говорять самі за себе. Кілька місяців тому було прийнято закон про іноземних агентів. Також постійно Кобахидзе дозволяє собі антиукраїнські випади. Також Грузія відмовилась від запровадження практично будь-яких санкцій проти так званої Росії у зв'язку із російською агресією. Хоча ми свого часу... Що зі звуком? Зараз, секунду. Зараз, секунду. Ну, трошки рипить. Не знаю. Я зараз не перепідключусь. Ну, не трошки вже рипить. Господи, який жах. Ну, хоча зачекайте, ми перепідключусь. Так, а ну зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тестуємо звук. Це погано. Окей, добре, давайте тоді без мікрофона. Сподіваюсь, ви мене будете нормально чути. Ну, таке. Я не знаю, в чому проблема. Це не мікрофон. Це не мікрофон, бо мікрофон зараз я навіть відключив, і в мене від телефона йде звук. Це проблема з самою трансляцією, напевно. Пишуть, що це інтернет, та ні, з інтернету наче все окей. От картинка є. Боже, ну, зіпсували мені трансляцію. Закиньте поки на розріз. Зараз я спробую якось вирішити, не знаю як, якщо чесно. Може, може петличка допоможе, секунду. Ще один інший мікрофон спробую.
Ану. Ану, що зараз? Не допомогло. Вже корисне. Який, ну, ми з вами так поспілкуємося. Доведеться, напевно, завершувати трансляцію, бо лагає, лагає сильно, і ви мене просто не почуєте. Запускати стрім нема сенсу. Ми вже не зберемо так глядачів. Тут немає аудіокарти, пишуть в коментарях, це трансляція зі смартфона, і от воно не хоче чомусь. Ну, остання спроба перевірити звук. Ну, остання спроба перевірити звук. Ні, це жахливо. Даруйте, друзі, друзі, я буду розбиратися з трансляцією, тому проблема. На жаль, доведеться трансляцію зараз зупинити. Вибачте, будь ласка, закинь на русоріз. Принаймні це точно працює. Ваші донати працюють на те, щоб знищувати російського окупанта. Який жах. Усім мирного дня.